Рис, макарони, дві пляшки олії, різні консерви, а на солодке зефір. Такий пакунок сьогодні отримала пані Галина.
Для мене важливо тим, що в мене чоловік хворіє, і для мене от рис, ну, на дієті він, і якби такі продукти, рис, макарон, вони мені важливі.
Проднабір отримує вже вдруге. Каже, вистачає такої допомоги на кілька місяців.
В наш час, так як все дорожає, то для нас це поміч.
Сформували пакунки з найнеобхіднішим Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Координатори та депутати особисто передають пакунки людям.
З 24 лютого життя змінилося, і всі наші депутати автоматично стали волонтерами. Волонтерами на кожному своїй сфері. І сьогодні тут ми спільно показуємо так само приклад, як можна допомагати нашим військовим, родинам військовим.
Цього дня допомогу отримали сім'ї захисників та захисниць, загиблих, військовополонених та безвісти зниклих в межах ініціативи «Вінничани важливі».
Понад 3 тисячі таких продуктових наборів видано. Видаються вони відповідно до комплексної програми до пасхальних свят, до Трійці, до Дня Конституції. Тобто ми вивчаємо і знаємо, скільки в нас мобілізованих близько, і на кожну сім'ю розрахований такий продуктовий набір.
Значна частина тих, хто прийшов по допомогу – пенсіонери. Кажуть, неабияк раді, адже це значно зекономить їх бюджет.
Тут все, ну, якось продумано, потрохи, ну воно все від солі до олії.
Вже якось тоді з сімейного бюджету не треба витрачати, то що й то отримати. Там тушонки була баночка. У мене мама інвалід першої групи, 5 років лежить вдома. То їй було приємно.
Міжрегіональний координаційний гумштаб та міська рада продовжують працювати для людей у різних напрямках, а волонтери зізнаються, поки країна в біді, не мають права на втому.
Сьогодні такий час, коли потрібно об'єднатись навколо цієї біди, яка прийшла, і перемогти її врешті-решт. Зовсім недавно відправляли гуманітарну місію разом з тим необхідним у Херсон. Ми допомагаємо дуже системно і вже довгий період місту Балаклії.
Усім, хто може отримати допомогу, попередньо зателефонують з департаменту соцполітики. Видають проднабори з 9 до 16 години.